А далі ось про кого. Гіркін Ігор Всеволодович, він же Рунов Сергій Вікторович, він же Стрєлков, якого деякі зрадники на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому зустрічали ось так.
Вітаю, вітаю, любий Ігоре Івановичу.
Так хто ж він насправді? Ігор Гіркін Стрєлков, російський ватажок терористів і вбивця, призвідник війни на Донбасі, співорганізатор анексії Криму, диверсант, еф ес бешник, ватажок сепаратистів, учасник низки загарбницьких війн. Щоб описати усі його злочини, однієї програми замало, адже це небезпечний ворог не лише України, який тимчасово впав у немилість Кремля.
Почали фактично ту війну.
Ее начали, извините, не добровольцы.
Її, вибачте, почали не добровольці.
Буквально наприкінці лютого двадцять четвертого року соцмережі й месенджери накрила гучна інфохвиля. Терорист Ігор Гіркін повісився у тюрмі. Майже свято, але якою б радісною на перший погляд не здавалась ця новина українцям, її джерело – Росія. А отже, не варто такому вірити, хоча Гіркін міг би і зробити світові таку ласку.
Повісився, потонув, повісився, потонув. Їй Богу, потонув, щоб я не зійшла з цього місця, якщо не потонув.
Але тут варто розповісти, як взагалі така новина стала можливою. Річ у тім, що Московський міський суд у січні двадцять четвертого року засудив ватажка терористів так званої Де Ен Ер, полковника запасу Еф Ес Бе Ігоря Гіркіна до чотирьох років колонії загального режиму у справі про заклики до екстремізму. Ви все правильно почули. Його хочуть заарештувати у низці країн світу, а саджають на Ерефії. Л. Логіка. До речі, а чому саме стільки треба відсидіти Стрєлкову?
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Як відомо, розумом Росію не збагнути. Отже, Гіркін – воєнний злочинець, але винятково за межами Ерефії. Тепер він має відсидіти у неволі чотири роки за заклики до екстремістської діяльності на Росії.
Четыре пять десять пятого утра.
Тепер просто порівняємо цей вирок зі справою Олексія Навального. Він мав би відсидіти дев'ять років на строгачі за шахрайство і неповагу до суду, але загадково помер. Вам російська репресивна машина не нагадує генератор випадкових чисел?
Він й**тий Володимир Путін, щоб ви розуміли.
Чотири роки в неволі на цьому тлі – то якось несерйозно і підозріло. Може, воєнного злочинця просто заховали у безпечне місце за ґрати. А надто, коли перебування там не нагадує покарання. Двомісна камера, телевізор, холодильник. Хіба що Гіркін тепер не диванний експерт, яким був від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а аналітик на нарах, коментує все. Хоч бої і лінію фронту, хоч вибори на Ерефії, хоч умови за ґратами.
Фігово із забезпеченням, я про це прямо казав. Треба думати про людей не як про свиней.
Адвокат екстреміста, насправді терориста, подаватиме апеляцію, бо ж за ґратами опинився, тільки не смійтесь, нравственний камертон і самурай-лояліст.
Маю сумнів, що прихильники Гіркіна взагалі знають, що це означає. Якийсь набір незрозумілих слів, особливо камертон-лояліст.
Деякі люди просто дуже тупі.
Саме такі аплодували анексії Криму, і до цього теж долучився Гіркін. У січні дві тисячі чотирнадцятого року в розпал Майдану Стрєлков, як співробітник Служби безпеки скрєпного олігарха Костянтина Малофєєва, приїхав до Києва, супроводжував дари волхвів, які привезли з Афона прихильники мракобісної російсько-православної церкви. Гіркін тоді, прикриваючись іконами, шпигував і згодом обкатану схему використав у Криму. Ховаючись за дарами волхвів, зустрічався зі злочинцем Аксьоновим і готував зелених чоловічків.
Він одержимий бісами в найбільш натуральному вигляді.
А потім Москві треба було відволікти увагу від Криму, підпалити Донбас. І першим зі своїм загоном головорізів це зробив Гіркін. Перетнув кордон України у Донецькій області. Він же керував захопленням Слов'янська. Тоді ще Стрєлков вважав за краще зберігати анонімність, тому виступав на публіці в Балаклаві, хоч згодом дав інтерв'ю з відкритим обличчям. Гіркін визнавав, якби не він, війна б не почалася і ніякі так звані ополченці не допомогли б. Бої за Слов'янськ тривали до п'ятого липня, коли його звільнила українська армія. А Гіркін зі своїми терористами втік до Донецька, вже у статусі так званого міністра так званої Д Н Р. Сам себе проголосив, сам же почав марити удаваним народом Донбасу.
Громадяни Донецької Народної Республіки, звертаюсь до вас з проханням стати на захист своєї батьківщини, своїх домів, своїх родин, свого народу.
Примітно, що Гіркін тут палиться від початку до самого кінця. По-перше, звертається до громадян так званої Республіки російською мовою, а мав би донецькою за всіма канонами, якщо це нова держава.
Без будь-якої думки про користь для себе.
А по-друге, каже про злочини проти усього руського народу і цим заперечує початок свого спічу. Ніякого окремого донецького народу не існує, але міністр у нього є, і це Стрєлков Гіркін.
Був Грицько, але весь вийшов. Пан отаман Гриціан Таврійський.
Гіркін – масовий убивця. Він долучився до збиття малазійського Боїнга у небі над Донбасом. Тоді, у липні дві тисячі чотирнадцятого, загинули двісті дев'яносто вісім людей, які летіли рейсом ем ейч сімнадцять. Суд у Гаазі визнав Стрєлкова винним у сотнях смертей. Вирок убивці – довічне ув'язнення. На жаль, поки заочно. Терорист у міжнародному розшуку, хоч поки успішно переховується.
у тюремній камері на Росії.
Хоча нічого не закінчилось, підкреслюю, ще раз підкреслюю, нічого не закінчилось.
Але найперше, де мав би відсидіти Гіркін, це Україна. Офіс генпрокурора оголосив його у розшук за катування та вбивство українців. А ще у нього підозра в порушенні законів та звичаїв війни. Також провадження щодо зазіхання на територіальну цілісність нашої держави.
Скажіть, а з чого він має розуміти це?
За фактами тероризму, диверсійної діяльності, організації масових заворушень, викрадень і вбивств. Одного терміну для цієї погані замало. Мав би отримати декілька довічних.
І завжди були негідники, які смоктали кров.
Останнє у Гіркіна точно про себе. І такого мерзотника раді були б бачити на лавці підсудних не тільки в Україні чи Гаазі, у Молдові за сприяння сепаратизму у так званому Придністров'ї, або на Балканах за вбивство людей під час Боснійської війни на боці Сербії. І, звісно, в Чечні. Там Стрєлков теж був причетний до викрадень потрібних осіб, які зникали безслідно. І, на жаль, йому вдавалося виходити сухим із води.
Природно, я достатньо добре вийшов з... Тобто я передбачив усі можливості виходу з-під ковпака.
Також були версії, що рашистські спецслужби прикрили Гіркіна, щоб він, не дай Боже, не став конкурентом Путіна на виборах. Втім, саме словосполучення «вибори на Росії» вже натякає, що це насмішка.
Шансів на перемогу у нас немає ніяких. Во!
Але досвідчений злочинець і ГБшник Гіркін не зрозумів головного. На Росії можна чимало, але табу – це гавкати на царя. Ба більше, обзивати нікчемою та боягузливим нездарою і вимагати стулити пельку. Путін таке точно не пробачить і Еф Ес Бе не прикриє.
Замовкни просто, мовчи краще, і нам не буде за тебе соромно, що в нашій країні такий президент, і ворог не буде глумитися.
Ще Гіркін дозволяв собі вживати про Путіна термін «верховний недокомандувач», про Шойгу – фанерний маршал, про Герасимова – генерал Муму. Ну а загалом російський генералітет обзивав роззолоченими півнями і клоунами.
Підкажіть президенту, хай мовчить, хай менше розповідає про ніс свій багатостраждальний.
Після цього б додати, яке прикре самогубство, але поки ні. Зараз Стрєлков, нагадаю, сидить за два повідомлення в телеграм-каналі, які російська влада визнала екстремістськими.
Пушкін дописався, Гагарін долітався, Гіркін договорився. І, в принципі, хороші новини. Там банка з павуками продовжує активно рухатись.
Така зухвалість Гіркіну не минулася просто так. На захист путінської верхівки прийшли ще й пропагандисти. Ну просто бій титанів, дрантя Геббельса проти терористської наволочі. Бризкаючи слиною, Соловйов пригадав Гіркіну всі невдачі і запропонував ув'язнити за те, що Стрєлков надто розпустив язика.
Ось цей поїхав повоювати, обісрався і повернувся. І тепер, значить, стратег паскудний.
Можливо, всі злочини і неадекватні дії Гіркіна можна пояснити ментальним діагнозом. Терорист Бородай казав, що його дружок-убивця Стрєлков неадекват і психічно хворий, одним словом, шизофренік. І це пов'язано з генетикою. Та те, що зозулька відлетіла, Гіркін, втім, не визнав. А от на інші болячки нарікав. Спершу просився під домашній арешт, запевняв, що має стенокардію. Судді залишилися незворушні, тому згодом рашистський колишній офіцер скаржився знов на поганий апетит та високий тиск, наче йому віднімає руку, ще й дихати важко.
Та як кажуть в мене вдома, як то треба якось з того виходити.
Хотілося б сказати, що це ватажкові терористів допікає нечисте сумління, але звідки воно в бездушної потвори? Це токсична атмосфера і не тільки московицької буцегарні, а всієї Ерефії.
Та немає тут жодних грабель, друзі.
Третя дружина Гіркіна, Мирослава Регінська, б'ється в істериці. З чоловіка, мовляв, знущаються, порушують права, ще й не дозволяють побачень, в той час як сама себе популяризує на імені чоловіка-терориста. Мирославу Регінську Ігор Стрєлков надибав на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому, і вона стала його третьою офіційною дружиною. А до цього встигла попрацювати в нічних клубах і секретаркою. Конспектувала засідання так званих міністрів так званої Д Н Р.
Він проходив повз мій кабінет.
До кабінету підлеглої ватажок терористів зазирнув ще й не раз. Запав на білявку, зробив її своєю помічницею. А коли тікав на Росію, прихопив із собою. Усе за принципом з кожної війни по дружині.
Я не настільки бездушна людина, як багато хто думає.
Як тут не згадати про те, що другу дружину Віру терорист привіз теж із зони бойових дій, із Чечні.
Він кинув першу свою дружину з дитиною.
Віра народила Гіркіну ще двох, і один із синів має психіатричний діагноз, як і син від першого шлюбу.
По-перше, йому досі соромно десь говорити, що в нього є хворі діти, тому що Андрій – це ж друга дитина з інвалідністю.
За гріхи батька розплачуються діти. Друга колишня розповідала про те, що Гіркін не давав на синів ні копійки. Писали, що за вбивство українців на Донбасі путінський вояка мав отримати п'ятнадцять мільйонів рублів. Але грошей чи то не отримав, чи то їх приховав.
Я від спільних знайомих дізналась, що він отримав там в районі вісімсот тисяч. Він також щось таке говорив, ось мені дали декілька, скільки мали, я без грошей.
Однак Регінську хитке матеріальне становище чоловіка не зупинило. Можливо, це тому, що вона і сама непогано заробляла. Хоча як заробляла, скоріше крала. Формально підприємлива білявка стала розпорядницею фонду з потворною назвою «Новоросія».
Ми нещодавно закупили продукти для військових – тушкованку, борщі, каші.
Чимало зібраних грошей осідало у кишенях подружжя, бо в Москві парочка не бідувала, чого вартують тільки послуги косметологів і пластичних хірургів, адже Регінська після весілля дуже змінилася і навряд чи її так прикрасила любов. Як то кажуть, було і стало. Вже після початку повномасштабного вторгнення Ерефії Регінська зі своїм фондом втрапила у скандал. Передала вдовам бойовиків ОРДЛО шуби вартістю п'ять тисяч доларів кожна. Підприємиця з окупованого на той час Херсону впізнала товар зі свого пограбованого рашистами магазину. Але це не все. Після піару шуби забрали, бо вдів багато, а хутряних виробів ні.
Тут зібрались родини загиблих військовослужбовців.
Коли Гіркіна заарештували, Мирослава Регінська почала грати іншу роль. Вже не благодійниці, а дружини в'язня. З усіма атрибутами – сльози на очах, скорбота в голосі, доглянуте обличчя і манікюр.
Вважаю, що рішення суду несправедливе. Свободу Стрілкову!
Наче вона дружина декабриста, а не терориста. Регінська публікує у телеграмі описи Гіркіна і скаржиться, що побачення Стрілкову заборонені, тільки й залишається писати йому листи.
В одному великому конверті знаходяться усі ці листи.
А ще збирати підписи і роздавати інтерв'ю із реквізитами, бо і на адвокатів гроші треба, і на пристойний рівень життя.
Зачинили суд. На моє прохання залишитись у залі суду і побачитись з чоловіком у суді, на жаль, була відмова.
Чи обмежиться ув'язнення терориста-екстреміста із Ерефії чотирма роками? І чи доживе він взагалі до того, щоб вийти з-за ґрат? Мирослава Регінська боїться, що ні.
Лікаря Стрілкову.
Побивається жіночка, бо трохи в курсі справ. Її батька, який воював з дві тисячі чотирнадцятого року на боці російських окупантів, бойовика на прізвисько Ситий, влучним пострілом ліквідував український снайпер. А перед смертю він навіть прозрів і розкрив правду.
Протягом восьми років йде війна, і йде вона незрозуміло за що.
До